Привіт! Сьогодні про вкорінення пеларгонії. 3 жовтня, зараз уже 4-ий день, поставили вкорінювати у водичку з невеличким додаванням укорінювача, водичка кип'ячена, остужена до кімнатної температури. І у торф Класман пагони куща в великому у мене об'ємі, в відрі буквально був кущ зірка водолія, звізда водолія ЮВ. І, значить, що він у мене? Він у мене на вулиці стресанув, ніч холодна, <laughs> доволі пасмурні дні холодні. І ось такі результати реакції можна спостерігати на листочках. Тому будемо спостерігати за самими живцями, як вони зможуть вкорінитися, ну і далі, які кущики ми підростимо. І так, <clears throat> за цей час я вже буквально на другу добу додавала кип'ячу, просто остужену кімнатної температури водичку. Ну, це залежить все, звичайно, від того, ну, по-перше, яка температура повітря. Ну, у мене на стелажах десь 20 градусів, може бути навіть 19 тоді, коли лампи вимикаються. Але живці брала достатньо великі, з великою зеленою масою, тому, звичайно, випаровування йде швидше. Погляньмо на сам живець. Ось у ці місця білі, як розбухлі місця, це вже зачатки калеусу. Так. Це зачатки калеусу. Більш за все, що вкорінення пройде добре. Не можу сфокусувати. Так. Ось такий, бачимо, аж розпухає місце зрізу і з'являються ось такі біленькі наросні. Мають з'явитися корінці. Хочу сказати, що навіть на такій стадії я зачасту, якщо в мене часу замало, вже можу садити в торф. І далі вкорінення продовжиться у торфі. Погляньмо на другий. Ну, тут теж все непогано. Бачимо, от місце зрізу так розбухло, з'являються білі наросні, причому зверніть увагу, навіть ось тут, бачите? Навіть ось в цьому місці, де був у нас листочок. Часто на цих місцях, якраз ж бачите, у нас і з'являється калеус і самі корінці. І ось ми його бачимо. Ну, сподіваюсь, далі все буде добре. У торфі.
У торфі, звичайно, історія у мене триває довше. Спостерігаю, коли зволожувати. Ну, торф я один раз, буквально на секундочку, так от також в стаканчик макнула дінцем, трошки зволожилась, а взагалі слідкую, от якщо такі на стаканчику іспаринки є, то я його не зволожую. Так, треба поменше трясти. Бачимо, що тургор листочків втрачається, доки йде вкорінення. Можливо, коли ставимо в торф, треба навіть було б ці листочки прибрати, а залишити на самій маківці десь зо три листочки. Ну, будемо спостерігати далі. Зараз я водички трішечки добавлю. Давайте на цьому прикладі, скільки я долью водички. Так, погнали, підперла, тому що важкий живець в рюмочки, звичайно, йому складно, тримаю у піддончиках на стелажах. Ось так. І досить. Те саме в другий стаканчик. Ось так. І досить. Все, торф ще не зволожую. Можливо, ввечері, а можливо, вже завтра утром. Слідкую за тим, щоб у такі спаринки були на стаканчики, а заболочувати сам субстрат, в якому ви вкорінюєте, не можна. Великий ризик загнівання. Ну що ж, дякую. А я тут приготувала бегонії. Зараз позаглядаємо у контейнери, в яких у мене вкорінюються пагони ось цих красунь. Планую наступне відео. Дякую.